Сучасна наука все більше зосереджується на взаємозв'язку між психологічним та фізичним станом людини. В даному контексті постійне переживання стресу і позитивні емоції відіграють ключову роль. У першому випадку сприяє погіршенню, а в другому – підтримці та поліпшенні здоров'я. Від цього залежить і фактор довголіття людини. Як стрес і позитивні емоції впливають на здоров'я, тривалість та якість життя, розповіла завідуюча лабораторією імунології Інституту імені Філатова Людмила Величко.
Стресс влияет на иммунную систему, снижается эффективность ее работы и, главное, нарушается регуляция, регуляторные функции.
Стрес впливає на імунну систему, знижується ефективність її роботи і, головне, порушується регуляція, регуляторні функції. І при порушенні регуляції можуть запускатися патологічні сценарії, коли після запалення не відбувається регенерація, а навпаки починають вироблятися антитіла на ушкоджені нейрональні структури і можуть розвиватися важкі нейродегенеративні захворювання.
И при нарушении регуляции могут запускаться патологические сценарии, когда после воспаления не происходит регенерация, а наоборот начинаются вырабатываться антитела на поврежденные нейрональные структуры.
Інший бік питання – переживання позитивних емоцій. Вони навпаки здатні у певній мірі лікувати людину, сприяють більш швидкому відновленню її організму на фізичному рівні, говорить спеціаліст. Людині дуже важливо контактувати, так би мовити, з прекрасним, з тим, що емоційно наповнює її позитивом. Частіше бувати на природі, слухати улюблену музику, ходити до театру.
В Одессе есть великолепное море, в Одессе есть Куяльник.
В Одесі є чудове море, в Одесі є Куяльник. Це дуже потужні чинники, які оздоровлюють організм.
Это очень мощные факторы, которые оздоравливают организм.
І головний механізм, звісно, це посилення адаптації, тому що виживуть ті люди, у яких працює система адаптації, регуляції.
И главный механизм, конечно, это усиление адаптации, потому что выживут те люди, у которых работают системы адаптации, регуляции.
І коли вмикаються свої системи, виводяться токсини з організму, баластні речовини, активізується обмін речовин.
Когда включаются свои системы, выводятся токсины из организма.
Людмила Величко також розповідає про такий напрямок у медицині, як біохакінг або свідоме управління власним здоров'ям. Це може значно збільшити тривалість життя. Якщо стежити за метаболізмом і підтримувати обмін речовин на оптимальному рівні, людина може прожити близько 100 років або більше.
Существует такое направление превентивная медицина.
Існує такий напрямок, як превентивна медицина. Суть цього напряму полягає в тому, що не потрібно сидіти чекати, поки ти захворієш.
Суть этого направления заключается в том, что не нужно сидеть ждать, пока ты заболеешь.
Потрібно заздалегідь напрацьовувати ресурс і забезпечувати собі здоров'я.
Нужно заранее нарабатывать ресурс и обеспечивать себе здоровье.
Для цього бажано поїхати попити мінеральну воду, обов'язково зробити детокс, зробити необхідні дослідження, як називається зараз чекап, для того, щоб визначити ті точки контрольні, в яких потрібно попрацювати.
Для этого желательно поехать попить минеральную воду, обязательно сделать детокс, сделать необходимые исследования, как называется сейчас чекап, для того, чтобы определить те точки контрольные, в которых нужно поработать.
Це може бути кишечник, відновити нормальну флору. Це може бути жовчний міхур, печінка.
Это может быть кишечник, восстановить нормальную.
Увага до стану свого здоров'я, його дослідження та запровадження необхідних заходів обов'язково принесуть свої результати. У вас з'явиться більше енергії, натхнення та сил не лише для повсякденних справ, а й для досягнення своїх життєвих цілей, говорить фахівець.